Привіт, синьо-білі вболівальники! Знак руки, яка махає сьогоднішні новини, стосуються ще одного гравця, який може покинути київське «Динамо» найближчими годинами. Саме так, наш тренер вже дав зрозуміти, що не має наміру часто використовувати його цього сезону, і очікується, що керівництво клубу скоро його звільнить. Тож підпишіться на канал, поставте нам лайк і давайте дізнаємося подробиці. Футбольний м'яч, велике блакитне коло, середнє біле коло. 22-річний сенегальський вінгер Самба Діалло дуже близький до того, щоб попрощатися з київським «Динамо», повідомляє канал Dynamo Овац. Очікується, що він буде наступним у списку тих, хто покине клуб, наслідуючи приклад венесуельського нападника Еріка Раміреса, якого нещодавно віддали в оренду чеський Богеміанс 1905. Минулого сезону Діалло був в оренді в Єрусалимського Хапоеля, де зіграв 19 матчів і забив 3 голи. Незважаючи на те, що його вважають перспективним гравцем, правда в тому, що йому не вдалося закріпитися в основному складі «Динамо». Сьогодні Трансфермаркт оцінює гравця приблизно в 350 тисяч євро, але поки що жоден клуб не зробив офіційної пропозиції щодо нападника. Незважаючи на це, очікується, що його відхід буде підтверджено найближчим часом. А ви, вболівальники, чи вважаєте ви, що «Динамо» має дати Самбі Діалло ще один шанс, чи йому справді час шукати нові горизонти? Замислене обличчя, залиште свою думку в коментарях, мені було б цікаво почути вашу думку. Я буду тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео. Людина, яка піднімає руки в знак святкування.